Зірка плюс зірка. Під таким гаслом День студента провела молодь Мукачівського кооперативного торговельно-економічного коледжу. На сцені драмтеатру найактивніші студенти вкотре довели, що вміють не лише вчитися, а й розважатися.
Поїхали! Що стоїмо?
Поки повна не набереться, не поїду.
Педагогічний колектив дивували не лише КВНщики, а й зіркові дуети. Студенти коледжу співали з відомими виконавцями як справжні зірки великої сцени.
Понад річку пісня лине, то співає Україна край, де виросла вона.
На сцені лунали не лише патріотичні пісні, теплі слова і вітання на адресу студентства, а й сучасні композиції у виконанні талановитих студентів. Мукачівський кооперативний торговельно-економічний коледж підготував більше вісімнадцяти тисяч фахівців. Серед них не лише бухгалтери, комерсанти і адміністратори ресторанного бізнесу, а й співаки, танцюристи, декламатори і актори.
Випийте, Осип Никифоровичу.
А що це у вас драгоценная солоха?
Якщо ми не надамо можливість вам, молодим людям, студентам, отримувати знання, які сьогодні нададуть можливість вам бути конкурентними на ринку праці, які будуть передовими у тих досягненнях науково-технічного прогресу, які досягла сьогодні і Україна, і інші країни світу, то ми будемо на задворках. І ще дуже важливий такий меседж, про нього сьогодні говорили. Україна за останній рік змінилася. І якщо спитати, яка основна рушійна сила була цьому, це студентство.
Найкращі студенти отримали грамоти від Мукачівського виконкому, не залишили без уваги і найактивніших спортсменів вишу. Мукачівський кооперативний торговельно-економічний коледж визнали лідером освітнього інформаційного простору.
Шановні студенти, я гордий за вас. Чому? Тому що ви молодці. Чому? Тому що ви найкращі. Тяніться до зірок, будьте зірками. З святом вас! З Днем студента!
З Днем студента коледжан вітали і запрошені зіркові гості з чудовими номерами і високим професіоналізмом.